Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Нерідко дорослі розповідають казки своїм дітям, не надаючи особливого значення змісту. Це ж лише казка, думаємо ми, дорослі. А тим часом казка – це дуже дієвий інструмент, що може спрямовувати, формувати, змінювати і коригувати дитячу поведінку, допомогти зрозуміти вчинки інших та побачити себе збоку. Знаючи особливості своєї дитини, її улюблені іграшки, ігри, героїв, батьки можуть придумувати свою лікувальну казку і допомагати малюку вирішувати внутрішню проблему. За допомогою казкотерапії батьки можуть вирішити й проблеми прищеплення правильних звичок, прибирати за собою, щодня чистити зуби, тренуватися, мити руки перед їжею тощо. Батьки допоможуть і собі, і своїй дитині, якщо правильно доберуть сюжет лікувальної казки і прочитають її малюку. Правильна казка значно ефективніша, приємніша і корисніша для налагодження тісного позитивного контакту з дитиною, ніж нагадування і зауваження. Виховний ефект казки буде значно сильніший, якщо батьки обговорюватимуть з дитиною поведінку героїв, хто що зробив неправильно, а як треба було вчинити тощо. Відповідатимуть на питання після казок. Також у схожих на казкові ситуаціях не завадить разом із малечею пригадувати казочки, в яких герої поводили себе так само, як поводить себе зараз ваш малюк, і пригадати наслідки такої поведінки та висновки. Ти пам'ятаєш, що сталося з паровозиком Юніком, коли він потайки з'їв всі солодощі та морозиво? Так, його забрали до лікарні, бо він захворів. Дуже прикро.